Скільки коштуватиме харчування у дитсадках і початкових класах? Щойно новація управління освіти про обговорення з батьками ціни мала місце, як мережею вже несеться купа чуток, а кожен називає різні суми, жахаючи містян. В управлінні освіти заявляють, затверджувати розцінки на харчування мають щорічно. Така постанова Кабміну. Проте цьогоріч вирішили проговорити суми з батьками. Ще одне ноу-хау – співвідношення фінансування.
Перш за все, хотілося обговорити питання з батьками порядку оплати за харчування. Якщо е, батьки візьмуть на себе оплату харчування, щоб нам зосередитись на поліпшенні і матеріально-технічного стану всіх освітніх приміщень.
Твердять, поки це на стадії обговорення. Яку суму мають сплачувати батьки за харчування, ще рахують. Остаточні цифри з'являться на сайті управління освіти після святкових вихідних. І поки їхні бухгалтери відпочивають, містом ширяться чутки. Неперевірені цифри публікують у ЗМІ. Так місцеве видання озвучує суму шістсот гривень місяць. У іншому матеріалі наводять ще більшу цифру – сімсот.
Те, що обговорюється, це слова, вирвані із контексту, до яких додано трошки власних емоцій, трошки переживань або ще якихось справ, кимось додано трошки політики, і виросла цифра в сімсот гривень на місяць.
Але ця сума, якщо виконувати нормативи харчування з фруктами, цитрусовими та іншими, таку оплату навіть не розглядають, кажуть в управлінні освіти, заспокоюючи батьків. Здорожчає харчування лише на кілька гривень в день.
Орієнтовно можу вам озвучити, що для ясельних груп з чотирнадцяти гривень нами пропонується підвищити ціну до шістнадцяти гривень на день. Для дошкіль, для дошкільнят з п'ятнадцяти гривень до дев'ятнадцяти.
Тобто для ясельної групи харчування має зрости з двохсот дев'яноста чотирьох гривень до трьохсот тридцяти шести. Якщо порахувати, збільшення навіть не покриє інфляцію в порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим. Проте і ця цифра ще не остаточна, чекають широкого обговорення з батьками. Натомість ті ж таки батьки зареєстрували петицію з вимогою не піднімати вартості харчування і обґрунтувати всі суми. Вона вже набрала необхідну кількість підписів. Управління освіти просить містян порахувати, наскільки більше їхній кишені стало обходитися харчування дітей вдома. Нагадаємо, остаточне рішення, скільки коштуватиме харчування, має прийняти виконком міської ради. Він має врахувати і петицію батьків.